Мої вітання всім із лісів Горганського масиву. Так, я знову тут. Маємо нині кінець жовтня. Вже, звісно, так. Руки примерзають без термухи. Вже нікуди. Але у нас дводенний похід з однією ночівлею. Дай Бог її пережити. І якщо все буде добре, а я на це сподіваюся, то поповнимо перелік трьома вершинами. Яйко Ілемське, Молода і Поганець. Рухаємося.
Нині ж ми тримаємо шлях до масиву Укерня, популярного гірського хребту у Горганах в межах Івано-Франківської області. Ліс же у характерних осінніх барвах, та й температура навколо відповідна. Тим не менш, з самого старту маршрут починається комфортною стежкою, що поступово має вивести нас на хребет.
Трьохкілометрова полога стежка залишилася позаду. Тепер починається підйом. Не суперкритичний, я б сказала, навіть пологий, маркований, що немало важливо. Тому потрошечки підіймаємося вгору і чекаємо на панорами, які відкриються звідти. Погода сьогодні сонячна, а отже все має бути дуже добре видно. Я на це сподіваюся. А ось і сама гора Яйко Ілемське. Іти ще і йти.
Ось це у нас фінальний ривок, і ми на хребті.
Та-дам! Якщо думаєте, що по відео все було легко, повірте, так воно і є. Прямо перед нами вже майорить і наша перша ціль – гора Яйко Ілемське з висотою 1679 метрів.
До вершинки ще десь 1,5 кілометра і будемо на місці. Як я люблю йти пологим хребтом. Це прекрасно. Чесно кажучи, напевно, більш комфортного і пологого підйому, ніж на Яйко Ілемське, я не пам'ятаю жодного. Просто невеличка стежка повз жерепів з мінімальним набором висоти, яка просто петляє як вужик, але оглянутися не встигла, і я вже майже на вершині. Тому хто тільки хоче спробувати починати гірський шлях, я прям активно рекомендую починати його з цієї вершини. Яйко Ілемське. Я вітаю всіх на цій вершині. Себе вітаю особливо. Це моя 90-та найвища вершина із переліку. Фінальний рубіж перетнули. Це не може не радувати.
Пані та панове, перед нами хребет Аршиця. Довжина його понад 26 кілометрів, а найвища точка – гора Горган Ілемський з висотою 1587 метрів. Саме ця розкішна панорама і відкривається з вершини гори Яйко Ілемське.
Йдемо далі. Прямо перед нами гора Поганець. Не знаю, чому так назвали, але рухаємося зараз туди. Ось як виглядає Яйко з цього боку.
Часте заблудження у людей, що всі вершинки гір зі стовпчиками чи маркуванням, яке дозволить зрозуміти, що ти вже зійшов на гору. Але ні. Непопулярні гірські вершинки не мають таких міток, а тому визначається вершина шляхом візуального огляду її найвищої точки.
Стовпчика немає, є сухий сук. Підійде. Вершина гори Поганець. Друга є. Ідемо ночувати. Ну що, дві сьогоднішніх цільові вершини у нас є. Зараз треба ще кілометрів 5 протопати до полонини Солотвинка, бити там табір, лишатися на ночівлю і зранку вже йти підійматися на вершину гори Молода. Є такі здогадки, що з годинку доведеться йти на темно. Не те, щоб здивована. Ну, вже не в перший раз, тому не страшно.
Оскільки я точно не рання пташка, милуватись світанками для мене недоступна опція. А от неймовірні заходи сонця – це вже зовсім інша справа.
Яйко і Поганець. Сонце сіло, починає темнішати. Нам ще десь, певно, кілометра 4 і будемо на місці. Але захід сонця сьогодні був, погодьтесь, неймовірний.
А от і мінус осінніх походів – рання темнота. А тому, хочеш або ні, декілька кілометрів маєш іти під ліхтариком вузькими стежками та кам'яними розсипами горган, що є трохи небезпечною частиною пригоди, не кажучи вже про колосальну втому. До полонини Солотвинка для ночівлі ми трохи не дійшли, знайшовши не менш вдалу поляну для ночівлі. Тут досить наглядно видно складність маршруту першого дня. Як і казала, без суттєво різких наборів висоти. Комфортний підйом на хребет, сходження на Яйко і Поганець та тривалий перехід значною частиною хребта для пошуку місця табору. Тим не менш, дорога є ходженою та комфортною завдяки незначній висоті даного регіону. Загалом, за перший день пройдено близько 17 кілометрів із набором висоти у 1000 метрів.
Добрий ранок. Хоча, будьмо чесними, я нікому і ніколи не кажу добрий ранок, якщо доводиться вставати в неділю о 7 ранку не на своєму ортопедичному матрасі. Але то вже старість. Декілька кілометрів і майже 1,5 години бродіння вчорашніх у темноті дали свій результат. Виробились ми досить швидко і спало досить тепло. 5-7 градусів плюсових на вулиці в кінці жовтня. Це, я хочу сказати, вже дуже і дуже непогано. Нам зараз потрібно зробити ще одну петлю, аби зійти на гору Молода. І на превелике щастя, у нас була змога залишити рюкзаки у хащах, тому що ми все одно будемо туди ж повертатися, де ми ночували. Тому це вже трошки, не трошки, кому я брешу. Це суттєве полегшення. Але на сьогодні по кілометражу план буде точно не менший. Я чомусь навіть впевнена, що більший. Тому готуємось зустрічати обід на вершині Молодої і повертатися додому. Принаймні намагатися встигнути.
Ось і вона, та вершинка, що ліворуч. Це у нас гора Молода.
Власне, а от і полонина Солотвинка, до якої ми вже не стали йти вночі, аби розбити табір. Хоча, віддаю належне, місце чудове і комфортне. Перейшовши її, стежка веде до вершини гори Молода, фінальної цілі цього походу.
Просто моя життєва мрія, аби всі стежки на вершини були саме такі. М'ягесенькі, пологі, з ледве-ледве відчутним набором висоти. Але оглядаєшся назад і бачиш, що насправді підйом плавно, поступово, але набирається. Тому просто моя любов і щира рекомендація цьому маршруту. Це, певно, вперше я таке кажу. Тому воно дійсно того варте. А без рюкзака взагалі бомба. Масив Укерня у всій своїй красі. Сиваня Волинська, Укерня, Поганець і Яйко Ілемське. А он попереду вершечок. Це і є вершина гори Молода.
Молода.
А ось і він, підйом, що вартував не так багато сил і винагорода у вигляді хорошої погоди, неймовірних краєвидів та такого очікуваного пам'ятного стовпа. Тут ми бачимо і вершину гори Яйко Ілемське, і весь хребет, що вдалося пройти за попередній день. Погодьтесь, виглядає вражаюче. На жаль, такої розкоші, як вдосталь, часу у нас не було, тому саме час повертатись до табору і дуже-дуже швидко повертатися до авто аналогічним шляхом.
Все, повернулися до точки ночівлі, до сховку наших рюкзаків. Маємо загалом 8 кілометрів, 4,5 кілометри туди за 2 години 20 хвилин десь так. І спуск зайняв 1,5 години. Зараз маємо близько першої. Їмо, натягуємо рюкзаки і будемо намагатися траверсом обійти масив Укерня, тому що кожного разу підніматися, спускатися у нас вже немає часу. Будемо сподіватися, що траверсна стежка в нормальному стані, і ми зможемо нею пройти і вчасно встигнути. Принаймні намагатимемось. Щось я ніфіга за рюкзаком не скучила. Таке відчуття, ніби я ніколи з ним взагалі не ходила. Плечі болять, ноги болять, тяжесть. А йти ще кілометрів 13-14. <laughs> Вибачте, істерично. Молода. Дай Бог здоров'я тому, хто придумав і протоптав траверсну стежку. Із плюсів не треба постійно лазити вверх-вниз Відповідно, йдеться трошки легше. Із мінусів стежка сантиметрів 20. І в основному вона йде десь над обривами, що трошечки так стрьомненько. Тим не менш, частину шляху нею вже подолали, але ще кілометрів 8 залишилося. Все одно краще, чим верхами повзти. І ми знову біля яйка. Такий нюанс, який явно треба було врахувати. Те, що сьогодні вночі перевели годинники, і вчора темнішало в 7, а сьогодні буде темно вже в 6. Це не дуже ок новина. Ок новина, що ми зараз дотягуємося до яйка, траверсуємо її, спускаємося в лісі і дуже-дуже швидко топаємо до машини. Нічний потяг Івано-Франківськ-Київ ніхто не скасував.
Вже, певно, в цей момент я зрозуміла, що такий маршрут на 2 дні аж ніяк не можна назвати комфортним. Так, в ньому не було важких підйомів чи складнощів із стежками, але загальний кілометраж з 60-літровим рюкзаком тут дуже спірне задоволення. Тому, як порада, якщо підете цим маршрутом і хочете пройти його комфортно, плануйте краще на 3 дні.
І знову добрий вечір.
І як фінал, понад 7 кілометрів пройдено вночі, з дикою втомою та знесиленням. А ось і наглядне розуміння, чому краще цей маршрут таки трошки розбити на додатковий день. З вершини гори Молода назад повертаємось траверсом, котрий не має перепад висот, але має більшу дистанцію в порівнянні з тим, якщо йти хребтом. Вершину гори Яйко Ілемське обходимо майже повністю та активно рухаємось до виходу з маршруту. Загалом маємо майже 29 пройдених кілометрів за день із набором висоти у 800 метрів. Загалом за 2 дні дистанція походу склала близько 46 кілометрів. Ну що скажеш, як на мене, це чергове підтвердження, наскільки Горгани великі та цікаві для дослідження та проходження. Сподіваюсь, ви вже мали нагоду їх дослідити самостійно або ж тільки обираєте свій маршрут для сходження. Аби не пропустити наступне відео, з вас лише лайк та підписка на канал. Більше про мої походи у соцмережах, тому долучайтесь і надихайтесь на власні сходження.